Великдень. Добрий день, малятка! Сонечко нам ясно світить. Воно всіх нас дуже гріє. І з приходом весни пташки співають, і весною приходить гарне свято Великдень. В цей, перед цим днем вся родина наводить лад в своєму будинку. Потім печуть смачний солодкий хліб, який називається паска. Спочатку замішують тісто, щоб воно було м'якеньке, гарненьке. Потім саджають його у формочки і випікають смачні паски, котрі прикрашають різними прикрасами. Вони бувають різноманітні. Погляньте, які вони гарні. Уквічені з квіточками, з різними фруктами. Також фарбують яєчка в різні кольори. Вони бувають різними, з візерунками. Мама або бабуся разом з дітками розфарбовують яєчка. Яєчка є крашанки і крашанки і писанки. Погляньте, писанки розписані гарно, а крашанки мають різний колір. Також на Великдень збирають кошик, в який кладуть пасочку, яєчко, ковбаску і маленький мішочок з сіллю. Потім вся родина разом з друзями святкують гарне свято Великдень. Всі збираються за святковим столиком. Один, дітки і батьки, і бабусі, дідусі можуть гратися в ігри. Ось погляньте, битися яєчками.
Також, дітки, підкажіть мені, будь ласка, що ми покладемо в наш великодній кошик? Що це таке? Це пасочка. А ще яєчка, крашаночки, писаночки, ковбаску і мішечок з сіллю. Дітки, я бажаю вам гарних свят і чекаю від вас фото, як ви робите, печете пасочку, розфарбовуєте яєчка. І я вам кажу до побачення!